Hello everyone, this is level B1, lesson 29. Phrasal verbs on channel English with Mila. My name is Mila. Please don't forget to subscribe and put like if you like my lessons, or dislike if you don't. Let's continue with phrasal verbs starting with letter F. FIT IN. По-перше, перекладається як вміщувати. До прикладу, I couldn't fit your favorite chair in the car. It was too big. Твоє улюблене крісло не вмістилося в машину, воно надто велике. FIT IN, по-друге, перекладається як знайти час або вписувати в розклад. До прикладу, Could you please fit me in sometime today? I need to talk to you. Чи не могли б ви знайти для мене час протягом дня? Мені потрібно поговорити з вами. FIT IN, по-третє, перекладається як вписуватися і часто вживається з прийменником with. До прикладу, These beige curtains fit in well with your brown sofa. Ці бежеві штори добре вписуються з твоїм коричневим диваном. FIT IN with. Вписуватися з чимось. FIT together. По-перше, перекладається як складати або збирати. До прикладу, They decided to fit together a puzzle as they had 3 hours to kill. Вони вирішили скласти пазл, щоб зайняти себе на наступні 3 години. FIT together, по-друге, перекладається поєднувати або доповнювати один одного. До прикладу, It's always amazing to watch how well Alex and Lily fit together. Завжди чудово спостерігати, як добре Алекс і Лілі доповнюють один одного. Now it's time for practice. Let's do an exercise together. Unfortunately, this lamp doesn't our furniture. На жаль, ця лампа не вписується в наш інтер'єр. Вписуватися – це фразове дієслово to FIT IN. Але зверніть увагу, у нас тут є прийменник «в», отже ми використовуємо to FIT IN with.
Unfortunately, this lamp doesn't fit in with our furniture. As soon as all her assumptions she knew the truth. Як тільки всі її припущення склалися в голові, вона дізналася правду. Складати або складатись – це фразове дієслово to fit together. Це речення у минулому часі past simple. Дієслово to fit неправильне, але ми знаємо, що його три форми однакові. To fit, fit, fit. Отже, fit together. As soon as all her assumptions fit together, she knew the truth. Let me see, I may you on Friday at 4 p.m. Is it not too late? Дай-но подивлюся. Можливо, я можу вас вписати у п'ятницю на четверту годину. Вам буде не запізно? Вписувати когось у розклад – це фразове дієслово to fit in. Ось тут дієслово may – це модальне дієслово. Отже, після нього використовуємо фразове дієслово без часточки to. А це fit in. Let me see, I may fit you in on Friday at 4 p.m. Is it not too late? Check the instruction how to all this Переглянь інструкцію, як зібрати все це разом. Збирати, складати щось. Це фразове дієслово to fit together. Check the instruction how to fit all this together. That's all for today. I appreciate your likes and comments. Hope you enjoy learning English with me. Good luck. See you all next time. Bye bye.